І чергове відео про рекомендації для одужуючих залежних і чому люди повертаються назад у вживання. І єдина правильна, і я впевнений, що найвагоміша причина це тому, що людина зупинилася в своєму одужанні, просто перестала дотримуватися рекомендацій для підтримки своєї тверезості, перестала робити активності в своєму одужанні, і як наслідок запускаються зривні процеси, які поступово-поступово повертають людину у вживання. Інших причин немає. Будь-які проблеми, будь-які стреси, будь-які невдачі, будь-які падіння, будь-які радісні події можна пережити, якщо ти робиш активності в одужанні, все те, що тебе навчили на реабілітації. Тому немає ніяких відговорок, немає ніяких відмазок. Ти просто зупинився в одужанні, якщо ти повернувся назад у вживання. Є дві дороги, і це ілюзія, що є якась третя. І не одужувати, і не вживати. Нема. Або вживання, або одужання. Запам'ятай це.